Вітаю п'ятикласників. Наш урок – історія приладів для вимірювання часу. Що за такі прилади? Чи можна було просто написати «історія годинника»? <laughs> Чи навіщо так складно писати «історія приладів для вимірювання часу»? Адже прилад для вимірювання часу – це годинник. А я колись носив годинник на руці, бо вчителю потрібний годинник, знати, коли урок починається. А, треба вже бігти з учительської. А тут ще пані завуч. Так, шановні колеги, будь ласка, всі на уроки, не запізнюйтеся ви, бо вам буде соромно перед дітьми. Ну і коли урок закінчується, залишається 2 хвилини, треба встигнути дати домашнє завдання. Тому треба годинник потрібний. Але зараз годинник в джерелі, у нас годинник. На екрані завжди можна подивитися час, ніяких проблем нема. Як з'явилися перші годинники? Ну, ось познайомитися в уроці про сонячні, наприклад, годинники, чи вогняні, чи сучасні механічні. Сучасні механічні годинники десь 600 років тому з'явилися баштові. А наручні десь в часи вже Першої світової війни їх пілоти використовували тодішніх літаків етажерок, які тоді були. Слухайте, мене цікавить не техніка, і нас не повинна з вами дуже сильно цікавити техніка. Нас повинно цікавити ставлення людей до часу. Адже ми в історії вивчаємо історію людей. А от чи потрібні були годинники більшості українців, ну, скажімо, 200 років тому? Більшість українців тоді це були селяни. І годинник кишеньковий, так, наручних тоді ще не існувало. В часи Тараса Шевченка, наприклад, кишеньковий годинник коштував якісь неймовірні гроші. І що би селянину він давав? Вранці треба йти доїти корову, годувати птаство домашнє. Влітку треба орати, жати треба, молотити. Чи для цього потрібний годинник взагалі? Кому взагалі потрібний годинник? Ні, годинник такий потрібний. Годинник потрібний якимось панам, які між собою домовляються: о, ми ввечері підемо в карти грати, чи там пити пиво. Ось їм, може, потрібний годинник, щоб домовитися, на котру годину вони підуть в карти грати. А селянам? Селянам годинник.
Взагалі годинники, знаєте, коли потрібними зробилися? Коли залізниця з'явилася. Для залізниці потрібний був розклад. А питання ще в тому, що астрономічний час в Харкові, у Києві, у Львові відрізняється. Ви це усвідомлюєте взагалі, що він відрізняється? Адже ці міста розташовані, ну, приблизно на одній паралелі, але на різних меридіанах. Отже, сонечко піднімається максимально високо. Спочатку в Харкові, потім в Києві, потім у Львові. Тобто час мав би бути різний. І от коли з'явилася залізниця, телеграф, то тоді запровадили однаковий час в країнах. Ну, у нас в Україні, як ви знаєте, один час в різних містах. Але вже якщо ви переміщуєтеся в Польщу чи в Словаччину, то там час буде інакший. А в Болгарії такий час, як і в нас, наприклад. Отже, подумайте. Цікаве питання. Як люди ставилися до часу? Якщо ви подумаєте, ну, це буде означати, що мета нашого уроку досягнута. Як люди ставилися до часу? Щасти!